Іван Нечуй-Левицький. Казка "Запорожці". Скорочено. Карпо Летючий був молодим відважним лоцманом, нащадком запорожців, який виріс серед дніпрових порогів і знав кожен камінь у його бурхливих водах. Він був не лише вправним керманичем, а й надзвичайно вродливим парубком, високим, чорнявим, з кучерявим волоссям. Його сміливість та майстерність викликали повагу серед старших лоцманів, а отаман Іван Музика довіряв йому як самому собі. Одного разу багатий купець попросив у отамана Івана Музики найкращого провідника для переправи через пороги. І той порекомендував Карпа. Готуючись до подорожі, вони полегшили судно, зняли зайвий вантаж і приробили довге стерно. Перед відплиттям Іван Музика пообіцяв Карпові, якщо той повернеться живим, винагороду – свою дочку Олесю, яку Карпо кохав. Молодий лоцман сміливо вирушив у небезпечну подорож. Байдак летів стрілою через пороги, слухаючись умілих рук Карпа. Мандрівники вже подолали три пороги, а коли дісталися до найстрашнішого порога – Ненаситця. Вітер зненацька змінив напрямок. Судно втратило керування, вдарилося об каміння і розбилося. Гребці намагалися врятуватися, а Карпо, побачивши, що все пропало, закричав від розпачу. Він усвідомлював, що втратив не лише байдак і життя купців, а й свою честь, а разом із нею і Олесю. Відчуваючи безвихідь, він стрибнув у ревучий потік. Вода крутила його, несла на дно, він відчував, що от-от розіб'ється об скелю. Раптом щось підхопило його і потягло в невідому глибину. Карпо втратив свідомість, а коли прийшов до тями, то зрозумів, що лежить на сухому м'якому моху в дивному підводному світі. Над ним висіла прозора водяна стеля, крізь яку він бачив синє небо і сонце, що то червоніло, то блищало золотом. Він лежав на скелі, а навколо простягався чарівний сад із пишною зеленню, квітами і виноградниками. Вода лилась згори, утворюючи стіну, крізь яку пробивалося світло. Раптом Карпо помітив двох високих, дужих козаків у синіх кунтушах. Вони запитали, хто він і як тут опинився. Хлопець відповів, що він лоцман на порогах. Тоді козаки повели його до гетьмана через чарівні місця – гаї, сади, курені, де жили запорожці. Усі козаки були високі, гарні, одягнені у святкові шати. Карпо дізнався, що перед ним Запорозька Січ, що була зачарована козаками-характерниками після її руйнування.
Запорожці пояснили, що вони тепер живуть під водою. Вони показали йому свої курені, місце, де відпочивали старі козаки, і місце, де грали кобзарі. Карпо зачаровано слухав їх розповіді про минулі славні часи. Його вели далі, поки не дійшли до річки, що пробивалася через кам'яну стіну. Там знаходилося кладовище козаків, де над кожною могилою горів ставник, а в дубах були встромлені козацькі мечі. Козаки зняли шапки і помолилися. Нарешті Карпа привели до високих воріт, за якими була друга половина Січі. Там сонце грало кольорами веселки у водяній стелі. Далі його повели через сад, де росли чарівні дерева із золотими та срібними листками, а райські птахи мерехтіли, немов блискавки. За садом під дубом сидів гетьман. Могутній, як Палій, гарний, як Мазепа, і сміливий, як Богдан Хмельницький. Він тримав булаву, що сяяла, наче сонце. Побачивши козаків, гетьман грізно кинув погляд, від якого злетів орел, а земля затремтіла. Діди підвели до нього Карпа. Гетьман запитав, що діється в Україні, чи пам'ятають там козаків. Хлопець відповів, що пам'ятають лише старі люди та кобзарі. На що гетьман тяжко зітхнув і, поклавши булаву на камінь, побачив, як довкола неї розцвіли левкої та виноград. Гетьман сказав козакам йти до церкви, щоб помолитися за Україну. Козаки рушили полем, оточеним садами, аж доки не побачили острівець із хрестом, привезеним із Запорожжя. Там Карпо почув дивовижний дівочий спів, що переповнював серце тугою і надією. Але хто співав, Карпо не бачив. Біля хреста стояла калина, наполовину в цвіту, наполовину з ягодами. Гетьман упав на коліна і козаки за ним. Від їхньої молитви здригнулася земля, аж Дніпро загудів. Коли характерник бризнув водою на калину, то вона перетворилася на дівчину. Карпо впізнав у ній свою Олесю, але дівчина назвала себе Марусею і шукала свою матір і гетьмана. Гетьман дивився на неї лагідно, і його грізне обличчя стало м'яким, як у хлопця. Дід-характерник звернувся до Марусі і нагадав їй, як сто років тому вона порушила заборону, ступивши на запорозьку землю через кохання до гетьмана. За цей гріх вона була перетворена на калину і разом із Січчю поглинута Дніпром. Тепер же, після довгих років покарання, вона має можливість повернутися до України разом із хлопцем на ім'я Карпо. Гетьман дозволяє їй піти, але якщо в Україні буде їй погано, то вона може завжди повернутися на зачаровану Січ.
Після цих слів старий характерник перетворився на орла і поніс Марусю та Карпа над Дніпром. Вони побачили Україну згори, але спершу не зрозуміли, що на ній відбувається. Орел порадив їм протерти очі хмарами, після чого вони побачили страшну картину. Польські пани, що висмоктували багатства землі, шинкарі, які виснажували народ, і московське військо, що зайняло місце козаків. Українці ніби зачаровані, вони сплять глибоким сном і зможуть прокинутися лише тоді, коли настане благословенний час. Орел опустив Марусю та Карпа на березі Дніпра і зник у вирі порогів. Вони вирушили до хутора Чаплів, яке перетворилось на велике село. Українська земля тепер належить панам і ляхам, на ній ростуть багаті врожаї, а українці важко працюють на них задарма. Маруся зрозуміла, що за цей час її рідний край змінився, і її охопив сум. Вона хоче повернутися до гетьмана, щоб вічно співати йому про своє кохання. Та все ж вони зайшли до великого села Чаплі. Маруся ледве впізнавала місцевість, де вона виросла. Біля ставка тепер стояли різні млини і фабрика, що належала полякам. Маруся поринула у спогади про дитинство та батьківську хату. Врешті-решт вони дісталися до балки Музиківки, де Маруся впізнала рідні місця. Вона зайшла до невеликої бідної хатини, яка нагадала їй батьківський дім, і побачила там стареньку жінку, дуже схожу на її матір. Проте з'ясувалося, що це інша людина, дружина Василя, а не Петра Музики. Маруся зрозуміла, що минуло багато років, і її рідний дім давно зник. Маруся з жалем поглянула на бідну оселю, зітхнула і промовила, що ця сім'я живе дуже бідно. Жінка підтвердила, що їм важко, бо потрібно платити багато податків. І за землю, і на волость, і на школу. Вони працюють, але не мають достатку. Карпо нарешті повністю усвідомив усе, що відбувалось. Після всіх пригод йому здалося, що він прокинувся зі сну і нарешті побачив реальність. Маруся ж продовжувала згадувати батьківський дім. Він був маленький, але набагато заможніший. У хаті на стінах висіли рушниці, шаблі, пістолі, а поряд них були вишиті рушники та хрести з квітів. У її батька були великі землі, пасіка, стада худоби, і його коні літали степом, мов вітер. Вона запитала, чи ця земля завжди належала музикам. Жінка підтвердила, що колись земля була їхня, але тепер вона належить панам і полякам, а селяни живуть переважно із заробітків. Настав вечір. На стіні заграв останній відблиск сонця, і в хату зайшла невістка господині, повернувшись із поля з дитиною.
Вона поклала немовля в колиску і заходилася готувати бідну вечерю. Вигляд її одягу свідчив про злидні. З поля прибігли кілька овечок і поросят. Маруся здивувалася, що в них немає навіть корови. Невістка гірко зітхнула і сказала, що корову вони не можуть собі дозволити. З настанням ночі Маруся вийшла в садок і почала плакати. Її сльози, падаючи в криницю, перетворилися на джерело, що стало витоком маленької річки. А Маруся знову перетворилася на калину. Водночас на зачарованій січі, на місці, де молилися запорожці, також виріс кущ калини. Зазеленів і розцвів. А з нього почувся жалібний дівочий спів, що розливався, ніби голосіння над домовиною матері. Від того плачу заплакав навіть гетьман, а сльози запорожців змішалися з піском і водами Дніпра. Тим часом Карпо Летючий вирішив уночі потайки повернутися в село і дізнатися, що сталося після його зникнення. Він розбудив вірного товариша, який розповів, що його батьківську хату продали, а всі речі віддали купцеві як компенсацію за розбитий байдак. Окрім того, начальство винесло йому вирок. Якби Карпо повернувся, його чекало б двісті ударів різками на скелях біля Ненаситця. Однак найгіршим ударом для нього стала новина, що його кохана Олеся вже давно вийшла заміж за іншого лоцмана. Розбитий горем Карпо вночі залишив рідний край і подався за Дунай. Відтоді про нього більше ніхто нічого не чув. Дехто вважав, що він утопився або розбився об скелі на Ненаситці. Читала Руденко Іванна для довідка бі крапка ю а.